Ми почали співати на кухні, коли вона ліпить вареники, і ми співаємо. Ну, а я дуже люблю це виставляти в Ютубі, по всім групам українських пісень. Ото там нас замітили, стали на фестивалі запрошувати. Ще ми співаємо в нашому знаменитому парку Олександрія на лавочці.
Їхали козаки полем, притомились у них коні. Там біля озерця дівчина з відерцем, хлопцям воду подавала, ворон коня напувала, очі чорні рай, вуста повні дай, ніжки босі, руса коса, рай, дай, дай.
Він в інтернеті весь час це любить виставляти, не для того, щоб показати себе, а для такої важливої мотивації, щоб люди нашого віку не втрачали інтерес до життя, щоб вони мали свій інтерес для свого віку. Ми були два рази на міжнародному фестивалі во Львові, які були присвячені людям поважного віку. "Рік продовжує життя". Ми були в Миколаєві на такому аналогічному фестивалі, теж фестиваль народних аматорських колективів, присвячений теж людям поважного віку.
Рух продовжує життя.
Продовжує життя. Так, і ми були в дуже багатьох фестивалях Київщини, в Бучі, навіть в тому же Ірпіні. На фестивалях ми були, які були прекрасні міста, де оце все проходило. На жаль, сьогодні там зруйновано, і дуже важко про це говорити.
Вона все життя посвятила сім'ї. У нас шестеро дітей, вона по життю не співала. А вже от коли дітки виросли, стала співати, коли нас замітили і стали запрошувати на фестивалі. Кажу, їдемо. Моя пенсія дозволяє їхати. Ні, це дорого, ні, кажу, їдемо. Так як я поважаю. Все життя сім'ї віддала, зараз хай тебе побачать люди. Ну, от в Миколаєві ми, в частності, зайняли третє місце. Вроді третє місце – це не так багато, але серед 20 міст України третє місце – це для нас було добре.
Але і доля тернова, тепер доля тернова, дочки була матінки доля тернова, тепер доля тернова в дочки.
Вже ми не співаємо в парку. Прошлий рік ми в парку співали на лавочці, на кухні співали.
Ми просто розважалися.
Да, тепер цьому часу менше.
А зараз ми допомагаємо нашій армії,
З самого початку війни, да, ми займалися, сітки плели, ну, допомагали армії. Потім з травня місяця ми себе знайшли в тому, що ми виходимо на площу, виходимо до магазинів, ну, в багатолюдні місця виходимо, у нас є скринька, і ми співаємо пісні, обпалені війною.
як кажуть, з миру по нитки
Нам кидають у скриньку, і от з травня місяця по сьогодні ми 125 тисяч гривень віддали волонтерам на допомогу армії.
з травня місяця.
Ну і до сьогодні цим займаємось.
Сьогодні такий час, що кожну подію, яку б ми не розпочинали, ми почнемо з хвилини мовчання. Бо ви ж знаєте, що час сумний, велика біда на нашу Україну знов насунула. Мамо, мамо, не плачте, хоч мовчать нема сил, небо схиле не плаче біля свіжих могил. Мамо, вашого сина, що до кривди не звик, записала Україна своє серце навік.
Якщо ми раніше здавали за неділю там 2 тисячі, 3, то ми зараз 6-7 здаємо за неділю волонтеру.
Так, і по-перше, у нас допомога ще йде людям, які мають поранених своїх синів, яких з госпіталя виписали, там по кускам їх склали, і серце не витримує. І значить, те, що за цілий день ми там щось від людей отримали допомогу, ми віддаємо цьому раненому хлопцеві, бо в нього двоє маленьких діток, і йому треба реабілітація, йому треба на перев'язки їздити, вони наймають таксі. І це все кошти, і ми допомагаємо. Потім у нашому домі, в першому і другому під'їзді загинули хлопці, у них залишились малі діти. Ми теж допомагаємо матеріально, ну, хай воно одноразово, але воно ощутимо. Уже ми 8 місяців, відколи війна, ми шиємо сімейні труси хлопцям.
Ця жіночка, я перебив, от вона днем співає, ми там 3 години співаємо, після того вона приходить, шиє, тобто кроїть, шиє. Ну, а моя задача, я це все монтую, виставляю, закликаємо людей вислати тканину. Ще ми тканину не купляли на труси, тому що це невигідно заплатити.
Ми не купляли ні одного кусочка тканини. З усієї України люди висилають тканинки. Бабусі, які все життя тримали на друге життя, всякі свої отрези, там, на наволочки, на якісь хвираночки. Зараз все шкафи люди почистили, і я вже можу сказати, більше 7 тисяч трусів пошито на фронт хлопцям.
Ну, вже збилися, скільки там
Можливо, хто бачив в інтернеті такі кадри, що сидять хлопці десь в бліндажі. І, Вася, ти готовий виходить в бой? Він виходить в каски, в бронежилети і в наших сімейних трусах, в горошинку, в жовтеньку, в голубеньку, в квіточки. А вони сміються. Їм весело, а ми щасливі тим, що хоч одну хвилину вони забувають про ті війни, смерть і про те, що ця біда, вона ходить і дихає нам всім в обличчя і в спину.
Ну, було звинувачення, що ці Максюти знайшли собі хороший заробіток, шиють і продають на базарі труси.
Ми всяке чули, але я вам скажу, слава Богу, що ми можемо це все сквозь пальці пропустити. Як кажуть, я поправила корону і пішла далі. Понимаєте, щоб не падати духом. Маємо свій колектив співочий пенсіонерів. І ми завжди намагаємося, ну, хоч якусь допомогу, внесок зробити на нашу загальну перемогу. Хлопці на фронтах, а ми в тилу. Нам уже з фронту передали з місць бойових дій уже три нагороди. Перша нагорода була іменний прапор від командирів з підписами оцими польовими, позивними. Там у хлопців вже свої позивні. Потім нам подарували подяки від благодійних організацій волонтерських, уже дві подяки у нас за фінансову підтримку. Але я завжди наголошую, що це підтримка наша, загальна, загальнонародна підтримка, бо ми ж самі грошей не робимо, ми тільки допомагаємо збір коштів від звичайних людей. От. У нас ще й соклубниці, бо в нас же є Академія пенсіонерів в Білій Церкві. Це така благодійна організація, вона вже більше як 10 років існує. Цю організацію создав наш місцевий бізнесмен, меценат Константин Олексійович Єфіменко. Нам, людям нашого віку, дуже особливо треба підтримувати, бо ми вже на роботі ніхто. І кожен в своєму пенсійному віці, ну, депресія часто нападає на людей, таке відчуження общества. Бо ви ж знаєте, вже на роботу не беруть таких людей літніх. Але коли є отакі клуби, куди сходяться люди по інтересам, там ми всі однакові, я вже казала, дитячий садочок для стареньких людей.
Ну, завдяки академії вона стала відома і зараз ми тут.
Я участвувала на СТБ на каналі «Супербабуся».
Олдскульна бабуся Таскіра, в якої є чим похвалитися.
У мене 7 дітей, 7 внуків, одна правнучка.
Для якої родина справа життя.
Я просто млію в своєму состоянии бабушкинському. Петрович на другому українському каналі UA1. Він був запрошений, є така програма «По-людськи».
Ми двоє були.
Ви пам'ятаєте, є така програма «По-людськи». Він там був блогер плюс 50. Обов'язково треба мотивацію для всього українського народу і, в частності, для пенсіонерів. Кожна людина може будь-чим допомогти. Якщо не пошиттям трусів, там, можливо, на них колись і спросу не буде. Зараз зима попереду, ми можемо в'язати носки, каші готують на фронт, збирають баночки, ми от баночки теж збирали, прямо фурами, машинами забирали ці баночки, народ зносив. І навіть чистить цибулю чи якусь там перебирати крупу, людина може прийти і предложити свою допомогу на благо перемоги. І не опускати руки, не допускати відчаю, бо якщо нам сидіть тільки пожилим людям, сидіть у телевізора і тільки слухати про війну і про війну, ведь після того просто жити не хочеться. А жити треба. Мало, нам треба перемогти. Край села, край дороги старої, наша хата стоїть на вітрах. Щире слово молитви святої, там гойдало мене в небесах. Там стерня і кропива об ноги, там батьки ще такі молоді, оббиваючи старі пороги, ми навчились любити в житті. Оббиваючи хатні пороги, ми навчились любити в житті.
Я дуже задоволена, що ви до нас приїхали, що ми з вами вже 2 роки дружимо по інтернету. І щиро ми вдячні вам, що ви приїхали до нас. Бачите одне по інтернету, а спілкуватися з вами і бачити вживу – це зовсім інше. Низький вам уклін, щиро вам вдячні. Ми вас любимо.
Дякуємо. Дякуємо, пані Лідо. Да, завдяки інтернету, певно, зараз такі чудеса бувають. І дай Боже, були, щоб у нас часто.